Всім привіт. Legion T D два. М, Знайшлась кімната. Я з німцем проти китайця та канадця. А це гоп-компанія, звісно. А це з, з усього світу. Так, ну що? Дивимося, що нам випало. Що будемо робити і як перемагати. Беру живемо тільки раз.
Welcome to Nova.
Ну, до речі, дуже кайфовий розклад. Обожнюю дворфів.
Time is money, lad.
Обожнюю котів, обожнюю гатлінгів.
Consider it done.
Все просто чудово. І пташки круті. Ну, взагалі, <coughs> мені розклад просто перфект. Ну, союзники горгулії та будильник. Ну, майбутня акула — це завжди мощно.
Twenty seconds.
Так, план дій. Два-три ворфа.
Let's get Let's get down to business.
Покращити. Два гатлінга поставити наперед. Ну, а серединку забивати котами та пташками. Звучить, звісно, так собі. А, він декілька будильників поставив. Ну ок. Просто самі по собі вони не дуже сильні. Їх тяжкувато розкачати, правда кажучи, але... Ну.
Покормили. Все чудово. Так, два кридворфа підняти рівні. Два гатлінга. Це в нас буде проникаюче пошкодження та ударне. Ще б магічне, а магічне в нас що є? А магічне в нас нічого нема. Піроман хіба що? Ну, теж як варіант. <coughs> М-м, вудильники не витримують. А їм потрібно жити, бо вони качаються тоді, коли е, супротивники вмирають. Скажімо так, на їх очах. Тобто, коли м- монстри вмирають, а вони ще живі, то вони прокачуються. Там в два етапи можна зробити дуже сильного юніта. Так, дві рибки пішло. Так, це пішло, це пішло.
Not enough material.
Чудово.
Aye, golden eye.
Банкіри золотишко дають. За кожну ману золотий, але в покращеному варіанті, мені здається, за кожну ману три золотих і там дев'ять мани. То два дворфа дає покращених. Дає робітника на халяву. А це не так вже й мало.
Right away.
Щось мені понаклацував, я так і не зрозумів. О! Хтось протік. Сім разів, сьомий раз кінцевий буде максимальний кіт. Так, ну гатлінги явно після десятого я буду ставити. Мені зараз головне підняти кота, підняти дворфів. Може пташку побудувати. Так то йде непогано.
А давайте третього дворфа і кота покращимо. Це буде взагалі бомба.
I, Goldeneye.
Типу раз, типу два. І все в ажурі. Давайте ще одного робітника. Так. І зараз будемо стрибати між пташками та дворфами. сто дев'яносто п'ять покращення дворфа. М-м. А як трішки не вистачає.
Time is money, lads.
Пташок побудувати. Ну, чому б ні.
Not enough material.
Так, якщо порівняти з союзником, він отримав сто тридцять чотири інкому, я сто сорок дев'ять і ще двадцять шість від дворфів. Ну, непогано. Зараз головне покращити пташок, дворфів. Пріоритети все-таки в нас на дворфів. Це інкомні створіння. Ну, зараз побачимо, вистачить чи ні. Ага, одного вудильника вже покращив. Ай, лінію не захистив мій союзник. Ну, йому, в принципі, дикуна відправили.
Time is pay your debts.
Так, дев'ять мани. І три золотих за кожну одиницю. Чудово.
А ось дикуна і мені відправили. Маю захищатись. Супер! Ні, я гадаю, що це партія моя має бути в будь-якому разі.
I go pay your debts.
What are you looking at? This will be a blast.
Це під цього, під піроманта ставлю.
Not enough material.
Короля зараз ще за максимумом. Робочих маловато, насправді ж, восьма хвиля, лише шість робочих. Але мені дворфи трішки золота дають. Да, пташки вмирають дуже швидко, потрібно їх покращувати. Супер. Навіть кіт залишився живим. Просто красота.
Let's get down to I am the heart of the
Так, е, сто тринадцять, триста сорок вісім, триста шістдесят. А якщо зробити ось так. триста шістдесят. О! В теорії я обох пташок зможу зараз покращити. А що ж я рахую? У мене ще ж від дворфів прилетить. А, і за вбивство дикуна також. Ой-ой-ой-ой, що, що, що з котом? Дворфи мають жити. Вони коли вмирають, вони набагато менше користі дають. Ну, в принципі, логічно. А, і союзник пропустив. А, з ним йому вожака зграї відправили. Нормально, витримав. Так, пташок покращуємо. Чудово. І давайте двох робітників.
Так, бонус на десятий рівень. Здоров'я та аура регенерації. Контратака та міфіум. І підприємство віддати сто золотих та отримати, та отримати триста після дванадцятої хвилі. В принципі, можна і підприємство зробити. Дворфи є. А є дворфи, значить є бабки. Боса, звісно, дворфи пробивають, в них атака скажена. А ось те, що мій союзник пропустив, погано. Мої дворфи можуть загинути. Що в мене пташка ще є? Якимось чудом. Ай, красунчик вижив. Просто вижив. Так, далі по плану гатлінги. М-м- піроманта ще потрібно було б, звісно. Ну, зараз все зробимо.
Yes, my lord.
В принципі, короля ми замаксили, можна ставити на авто. Хай чисто на інком працює. Я не професіонал, я не знаю, на яку хвилю що як відправляти. Я, я інкомлю. А в кінці вже на останніх хвилях там вже видаю на, на нормальний напад і все. Так що можу сказати, що я лейтовий гравець.
Lock and load.
Чисто інкомне м'ясо. А, знову до, до, до короля. Так, і після дванадцятої хвилі я ще й купу золота отримую.
This will be a blast.
Fight fire with fire.
Давайте магічно, давайте другий гатлінг. І виходить, що на наступній хвилі я просто їх покращу. І це буде шикарно. Я вже втрачаю обороти по доходу. Це не є добре.
Мені аури надсилають. Пробити хочуть? Чудово.
Right away.
Хай хочуть і далі. <clears throat> О, нічого собі, я топ один. Ще й супротивника пробив. Цікаво. Слухайте, а до лету так вони можуть і не дожити.
Lock and load.
О, да. Гатлінги тут.
Off to work.
Ну і все. В принципі, план спрацював, запланований побудовник, три дворфа, два гатлінга. І зараз залишається просто забивати це все. Так, на тридцять, о, на тридцять, тьфу ти, на п'ятнадцятій хвилі бажано мати тридцять робітників. Тоді все буде в ажурі. Мій союзник пропустив. Нормально. Банкіри живі. Так, що? Пташки? Давайте подивимося, що ще є. Ну, в принципі, священник дає ману. І все, більше нічого цікавого. <laughs> Якось так вийшло, що... Ну, я ж кажу, просто розклад, ну... Мені дуже сподобались юніти, котрі дали їх мені. Це взагалі клас. О, супротивники короля свого підняли. Ну, звісно, він відгрібає вже третій чи четвертий раз.
On my way.
Бажано підкачати короля, щоб він хоч якось тримався.
Off to work.
Що, знову проб'ють?
А. Ну, нічого, тут, в принципі, небагато. А диви. В мене ще банкіри тримаються, тому можу вільно захищатися без о, якихось негативних ефектів в свій бік. Так. Давайте пегасів. Будуть поповнювати мани і пташки будуть наносити ще більше пошкоджень. Так, в мене двадцять чотири робітника. Канонира ставимо. Це мені ще... Ну давайте п'ять, а там подивимось, шостий до тридцятки потрібен чи ні. А, я не зовсім зрозумів цю механіку, але мені здається, що після десятої хвилі при якихось обставинах робітник рахується більше, ніж одиниця. Да, бачите? Дивіться, двадцять сім і п'ять, опа, двадцять дев'ять і один. Тобто я зробив п'ять робітників, в теорії мало бути двадцять дев'ять, а їх тридцять два і три. Не, не до кінця розібрався з цією механікою, але вона є. Ой, червоний, синій пропустив. Неприємно.
Lock and load.
Відіб'ються? Та мають. А дуже погано, що короля не прокачали, зараз дуже мало життів. Якби він був максимум прокачаним, було б набагато легше. Так, ще двох котиків. Давайте ще двох котиків тоді будуємо. А, ага, кормимо. І тут кормимо. О, чудово. М-м-м. Ось так.
Let's go.
Що по доходу? У жовтого дві тисячі триста, в мене... О, я зрозумів. О, замаксили короля. Ну, це можна було зробити раніше, ніж коли в нього лише тридцять відсотків залишилось. <coughs> Але краще пізно, ніж ніколи.
Let's go.
Червоний пропустив і синій пропустив. Все. Я гадаю, що найголовніша помилка була не прокачка короля. Потихеньку ми його клювали-клювали. І ось зараз просто не вистачило життів.
Victory!
Статистика. <coughs> Мені дали ем ві пі-шку, приємно. Я майже зрозумів. I can speak English. Так. Перехоплення пропусків. Да, слухайте, дивіться, четверту, шосту, дев'яту, десяту, одинадцяту, чотирнадцяту хвилю, нічого собі. Чоловіче, ти мені зобов'язаний, я тебе рятував, як не знаю хто. <laughs> Ось така партія. Вам дякую за перегляд. <coughs> Піднімайте пальці догори, пишіть коментарі. Я все помічаю, я все бачу. Всього вам найкращого і, звісно, вдачі.